Всім доброго ранку. Розпочинаємо комісію. На переліку питань у нас чотири питання. Перше питання про надання згоди на прийняття капітальних вкладень щодо об'єкту завершеного будівництва, реконструкції відділення екстреної медичної допомоги Першотравенської міської лікарні. Надійшли декларації про завершення будівництва відділення допомоги. Потрібно нам його прийняти на баланс, господарське відання Шахтарської міської ради і відповідно направити це рішення в обласну раду, що ми його приймаємо собі на баланс. Це таке рішення.
Ну, по-любому надо прийняти.
Питань нема.
Ось.
Так, пропоную друге і третє пакетом.
Одна.
Це у нас затвердження статуту в новій редакції Шахтарського ліцею номер 5 і Шахтарського ліцею номер 4.
У зв'язку з трансформацією закладів загальної середньої освіти, яка була затверджена рішенням міського рішенням, триває трансформація і є необхідність змінити тип закладу ліцей на гімназію, четвертий, п'ятий, які будуть структурним підрозділом
Закон про освіту, Які прописана реформа, да.
Ну, так як ми робили з першого четвертого.
Тобто ми школу переводили в тепер з восьмого
На ліцей, да, на гімназію.
Були ліцеями, зараз будуть гімназіями. У них будуть відсутні 10-11 класи. Тільки буде початкова і середня ланка освіти.
Прийшли до нас.
10-11 будуть на базі другого ліцею.
Там буде ліцей, а це буде гімназія.
А 12 не будет?
І що не прийнято.
Колись буде.
З часом.
Як вже не буде дітей зовсім, то буде
Після 27-го року. І в зв'язку з цим у них зміна назви, статуту і в статуті зміни те, що у них не буде старшої школи.
Скажіть, будь ласка, ну це ж я чув вже давним-давно. В Києві там так протестували. Ну, у нас то просто. Город маленький, пішов, куди не пішов, і завжди дома. А там треба на роботу одною маршруткою, дитину в перший клас повести другою маршруткою, а то саме, п'ятикласника третьою маршруткою. Ну, бастували, щоб вернути назад, не вийшло, да? Все одно
Ну, є це закон України, це навіть це ж не відповідно до закону України про освіту, про заклади, про загальну середню освіту, там є така норма. Тобто до 2027 року мають ці заклади пройти цю трансформацію, вже бути гімназіями, ліцеями.
Ну, ж кажу, для нас то не страшно, у нас ні поїзда, ні транспорту, нічого нема. Пішов пішки. То й все.
Да, ось через плечо рюкзак пішов.
Да, Приймаємо, ну а що добиватися? Це закон, раз закон.
Голосування пакетом. І четверте питання про утворення та затвердження складу комісії для передачі основних засобів.
Ну,
У зв'язку із реорганізацією дошкільних закладів у нас за дошкільним закладом «Калинка» залишились основні засоби дерева на території дошкільного закладу «Білочка» і на території дошкільного закладу бившого «Берізка». Станом на сьогодні ми вносимо рішення про затвердження складу комісії для передачі цих основних засобів з дошкільного закладу «Калинка» на «Добрий дім», щоб це були їхні дерева, і з дошкільного закладу «Калинка» на комунальне господарство, на коммайно, ті, які розташовані на території Білочки.
Управління комунального господарства. Білочка у нас зараз комані і дерева передаються
ну, комісія потім зробить,
Так, так.
комайну. Берізка у нас добрий дім.
хто і як, і
Так, ну тобто вони калинці вже,
Ничего березка, что там теперь хоть? Белочки.
А, ну ж, оренда.
Білочки, це приміщення здавалося в оренду, я не знаю, що там.
Ми ж не знаємо.
Тут говорили, гелиосы.
Ну, то питання до Сорокопудова. Він займався. Це його приміщення.
просто калинці, вони ці дерева.
Ну, просто вони знаходяться на території Березки, ці дерева, то зачем калінки вони?
Вона.
Да понятно.
Якщо питань немає, то на голосування. Є, але не по комісії.
Все, дякую.
Яка у нас форма обучення?
Ще невідомо.
Ще не прийнято.